Ну, Денисе, знаєте, що найбільше повертає до вислову всім відомого, так це ж було вже в лапках. Часткове слово перемир'я. Десь ми це вже колись чули, та там під час всіх відомих подій, а точніше ще до них, хтось в Білий дім передавав кількість разів порушеного перемир'я Російською Федерацією з 2014 року. Але наші європейські партнери до сих пір вірять, що от ті, хто запускають і далі дрони по території України, зараз там МіГ літав і так далі, ну, вочевидь, тренуються, до чогось готуються, дотримуються його протягом оцього умовного місяця в повітрі, на морі і в енергетиці. Будь ласка.
Ну, протягом умовно місяця можете буде дотримуватися, справді.
Угу.
Цього почати. А далі що? Тобто минуємо і що після цього має від... Продовжимо перемир'я чи продовжуємо бойові дії.
Угу.
Всі ці речі, котрі вчора озвучувалися, до речі, сьогодні була заява про те, що параметрів цього перемир'я ще нема. Це все проекти, це все намагання Європи включитися в перемовний процес. Ви бачили, що адміністрація Трампа спочатку намагалася виключити Європу і Україну з перемовного процесу, безпосередньо налагодивши контакти з Путіним, а потім запропонувавши нам параметри якогось перемир'я, якогось руху вперед. Тепер те, що відбувалося вчора, це намагання Європи, безумовно, справедливі намагання, ми теж до цього прямуємо і теж ми хочемо, щоб це було, разом з Україною включитися в перемовний процес. І зараз пропонуються ці можливі опції. Тобто перемир'я тимчасове, значить, миротворчі контингенти за підтримкою перемовних між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Це все спроби включитися в перемовний процес, перехопити ініціативу. Оце такий спосіб потрібно зараз Росії. Це добре. Це добре, оскільки ми повинні зараз і маємо зараз долучатися до європейських структур і спробувати налагодити контакт з європейцями, і взагалі працювати разом з європейцями в цьому сенсі, але це поки що намагання перехопити ініціативу.
Про переозброєння маємо відреагувати щодо інформації, яку я зазначив, зокрема, цитуючи пані фон дер Ляєн. Звісно ж, ми не критикуємо наших партнерів і союзників. Ми завжди тільки просто наполягаємо і говоримо про те, що це, звісно ж, можна було робити набагато раніше, розуміючи усі загрози від Російської Федерації, про які Україна говорить з 2014 року. Що ви для себе особисто вкладаєте в цей зміст слова переозброєння Європейського Союзу?
Ну, це намагання працювати вже в такий спосіб, щоб менше було залежності від США. Ми вчора чули про те, що є проекти зменшення військової присутності США в Європі. Тобто потрібно цю історію закривати, цю діру, яка може утворитися через зменшення присутності США у Європі, цю діру треба закривати. Тобто створення залежності від США в плані озброєнь. Це передусім засоби ППО, це ракетні системи і так далі. Але якби Європа почала про це думати в 22-му році хоча б, то наразі воно вже було б, як кажуть, на ходу. А якщо вони зараз почнуть про це думати, а потрібно зараз не лише думати і виділяти кошти, а й працювати в цьому сенсі конкретно, то це все займе час. От зараз ми чуємо про те, що Європа вже блокує, вибачте, Угорщина вже блокує ініціативу Європи стосовно цього плану. Тобто треба зараз обходити вето Угорщини. Багато зараз речей, які необхідно вирішувати і вирішувати терміново. Ну, добре, що вони зараз почали про це хоча б розмірковувати всерйоз. І скликати саміти, і щось робити вже в цьому сенсі, щось пропонувати.
Скільки разів Україна має дякувати за озброєння, надане нашими партнерами, зокрема стратегічним Сполученими Штатами Америки? Це як відлуння і реакція на події в овальному кабінеті минулих вихідних, Денисе. Ми ж з вами, як з військовим оглядачем, можемо говорити про зброю, тому, будь ласка.
Ми безумовно нашим партнерам, особливо США. Це я кажу щиро. Але треба зазначити, що, розумієте, це ж питання таке. Тобто, навіть якщо б ми 10 разів Володимир Зеленський подякував безпосередньо в овальному кабінеті, то, очевидно, знайшлися б інші причини для того, щоб
Придумали б щось інше, та ви хочете сказати?
шкандаль би відбувся. Тобто зараз почали казати про одяг, про невдячність. Ну, щось там мало відбутися таке для того, щоб призвести до подібних наслідків.
Ну, майже 100 разів український президент від 24 лютого надсилав подяки, зокрема, Сполученим Штатам в першу чергу Америки. Ну, вочевидь, з математикою в когось не особо, ну, менше з тим. До ще однієї важливої інформації, зокрема, велике інтерв'ю було пана Скібіцького. На декілька позицій я звернув увагу, але перш за все знову ми повертаємось до ракетного озброєння, так чи інакше. Озвучена інформація з його уст в офіційному просторі вона зараз фігурує, тому можемо аналізувати от це інтерв'ю пана Скібіцького щодо ракет Х-101, збільшення їхнього виробництва. Зокрема, також кажуть, країна-терористка, він зазначає, що країна-терористка зосередилась, ну, давайте пряма цитата. Противник також планує збільшити випуск ракет «Кинжалів», балістичних ракет до «Іскандера». Ці види озброєння показали більшу ефективність в бойових умовах, але зменшено кількість виробництва ракет «Калібр» через їх неефективність. Кінець цитати.
Ну, він казав не так про збільшення, скільки про перерозподіл.
Перерозподіл. Добре.
Там більш Х-101 збільшення за рахунок зменшення там тих же калібрів, наприклад.
Угу.
Да?
Так.
Казав, що загального збільшення особливо там не спостерігається. Тобто має місце перерозподіл. Х-101, кінжали та іскандери, значить, за рахунок інших засобів ракетного озброєння, зокрема калібрів.
Угу.
Стосовно кінжалів та іскандерів, тут можна пояснити, оскільки наразі зараз у нас дуже обмежені можливості щодо захисту від ударів цими ракетами. А якщо зараз буде припинена допомога від США, а ми чули про те, що таке питання обговорюють, може бути обговорено сьогодні на зустрічі Трампа з чиновниками, це я кажу з посиланням на західну пресу, Нью-Йорк Таймс, зокрема, про це повідомляв, то питання постачання протиракет для систем Петріот, ну, воно підвисає в повітрі. І тоді ворог може отримати більш широкі можливості для того, щоб знищувати цілі за допомогою кінжалів та іскандерів. Бо тільки Петріот на сьогоднішній день може перехоплювати ці системи. В розпорядженні Європи є комплекс САМП-Т, який називають європейським Петріотом, але, наскільки я знаю, у нас один чи два таких комплекси всього на озброєнні. Тобто, якщо ставити питання щодо України без Петріоту, тоді потрібно нарощувати постачання САМП-Т. Тобто ще в такому дусі потрібно ставити питання.
Так.
Тому ці виклики пана Скібіцького, вони, в принципі, є актуальними, якщо справді будуть питання, справді постачання озброєнь від США буде на припинення.
Ну і ви вже так зачепили цю тему, до неї перейдемо, зокрема, як підсумок саміту в Лондоні та забезпечимо нашу безпеку в майбутньому. <clears throat> Це якщо з англійського перекладати. Головний слоган цієї зустрічі лідерами європейських країн в столиці Британії, в Ланкастер Хаус. Але що найголовніше, один з підсумків результатів – це 2 мільярди на виробництво ракет для систем ППО, причому в одиницях озвучено. 5 тисяч. Наскільки я розумію, це різні ракети для різних систем протиповітряної оборони, але ну, кількість 5 тисяч, вона так приємно вражає.
Ну, по-перше, потрібен час, щоб їх виробити, ми це чудово не будуть, нам не дадуть завтра.
Так. Угу.
А по-друге, ракети, які, очевидно, не зможуть збивати кінжали та іскандери, вони більш будуть призначені для знищення шахедів. Ну, от. Це правильно, це хороша історія, оскільки на сьогоднішній день дуже багато шахедів і взагалі цих дронів Російської Федерації щоночі пролітають на територію України. От кожної ночі це відбувається, причому десятки і навіть сотні цих дронів летять. Тому ця ініціатива, вона дуже слушна. Але, знову ж таки, якщо повертаючись до кінжалів та іскандерів, то ці ракети для цього не призначені.
Так, ну і давайте трішки про відео, яке ходило мережею цими вихідними. Зокрема, вчора по обіді активніше його ті чи інші пабліки розповсюджували. Нібито, ну, хтось називав, знаєте, китайськими найманцями, хтось реально китайськими військовими, які ці всі відео пушили, ясно, що руснява пропаганда, але що найголовніше, це ж для чогось робиться, Денисе.
Ну, якщо це робить пропаганда, тоді зрозуміло, з якою метою. Тобто продемонструвати, що китайці беруть участь в бойових діях на боці Російської Федерації.
Угу.
Що співпраця, вона розширюється міцніше і стає все більш глибшою.
Угу.
Оскільки зараз у зв'язку із проблемами у відносинах між Україною та США дуже багато кажуть про те, що Сполучені Штати Америки можуть бути заміщені китайцями. Зараз може бути співробітництво між Євросоюзом та Китаєм розширено. Ну, тоді у відповідь з'являється такі відео про те, що ні, насправді китайці дуже широко співпрацюють з Російською Федерацією, бачите, вже і військові разом з північними корейцями на території України воюють. Хоча, якщо взяти, скажімо так, на віру ці відео, то, очевидно, мова йде все ж таки про найманців більшою мірою, китайців, які на тих чи інших умовах можуть, підкреслюю, можуть брати участь у війні проти України.
Я зрозумів, Генштаб опублікував втрати окупантів, направду, але якщо ми говоримо про Курщину, то знову ж таки додаткова інформація про цих 3000 північнокорейських військових з'являлася. І направду такими порціями будуть посилювати, чи все ж таки просто надсилають цих військових, Денисе, аби дійсно там просто замістити ті втрати, які понесли?
Ну, якщо ми кажемо про втрати, а вони оцінюються як 3-4 тисячі військовослужбовців Північно-корейської армії, які були втрачені починаючи з грудня протягом останніх 3 місяців. І зараз за відкритими джерелами 3 тисячі мають бути тоді надіслані, тоді мова йде, очевидно, про поповнення втрат. Тобто є якийсь контингент 11-12 тисяч, який визначений для того, щоб він там існував. І поки що вони поновлюють, поповнюють втрати до того рівня, який був визначений, тобто 12 тисяч. Отак от я можу розцінити. Бо зараз немає інформації про збільшення цього контингенту чи надсилання додаткових сил армії КНДР в Курську область.
Ну і аби долучитися до всієї армії уфологів, <laughs> знаєте, сьогодні всі коментуватимуть. Це, звісно ж, так жартома кажу, що хоча ми розуміємо, знаємо, хто такі уфологи, якщо з англійської говорити, і за чим вони спостерігають. Ми ж спостерігаємо за уфою цієї ночі. І коли кажуть нам, знову ж таки, один з найпотужніших, то ви коли дізнались цю інформацію, Денисе, Це якби продовження санкцій, які вводять українські дрони. Та? Ну, не знаю, українські чи там, чи можна казати українські, бо поки що не зрозуміло, що прилетіло. А точніше, які дрони собою збив цей НПЗ в Уфі?
Ну, якісь дрони збив. Ну, ми з вами чудово розуміємо, що не можна сказати, що це росіяни саме собі вирішили запустити дрони по нафтопереробному заводу в Уфі.
Якийсь збив, да?
Але все ж таки ми з вами сподіваємося на те, що це були наші дрони.
Угу.
Є у нас таке сподівання дуже хороше. А це свідчить про те, що ми можемо бити дуже далеко, бо Уфа вона знаходиться, якщо я не помиляюсь, там понад 1400 кілометрів від українських кордонів. Це означає, що є об'єкти, які можуть знаходитися дуже глибоко в території Російської Федерації. Ці об'єкти не є захищеними, і ці об'єкти можуть вражатися. А нафтопереробний завод, ми чудово розуміємо, що це таке. Я не буду там повторювати. Вже логіка ця всім відомо, чому це військовий об'єкт, чому подібні об'єкти потрібно вражати.
Але знаєте, хтось, вочевидь, сидить, плюсує там всі ті інші потужності вже уражених нафтопереробних заводів, Денисе, і розуміє, скільки там теоретично Російська Федерація могла втрачати. Також ваші колеги-експерти-аналітики тут в ефірах прямого часто зосереджувались на тому, як довго і скільки часу займає, скажімо так, відновлення потужності тієї чи іншої установки з переробки, направду. Але удари ці відбуваються ледь не щоночі. Дякуємо вищим силам і всім, хто причетний направду до цього процесу. Ну, окей, як ознака, вони бензин, експорт його знову ж таки призупинили. Але поки що, здається, там якихось катастрофічних процесів немає. Бо, знаєте, ми то холодильниками міряли, але коли вони не зможуть заправляти свої лади білого кольору, це ж також якось впливає, напевно, на їхнє світосприйняття і того, що відбувається, зокрема.
Ну, закінчиться влади будуть віслюки та верблюди. Вони вже потроху переходять на цей вид транспорту.
Так.
Але це жарти. Ну, на сьогоднішній день є цифри про понад 10% зниження потенціалу російської нафтопереробної галузі.
Угу.
Можливо, з цим ударом по Уфі, по цьому НПЗ, ці втрати збільшаться. Ну, але там 10-20%, ну, справді, поки що вони катастрофи не віщують, але ж ми чудово розуміємо, що ці удари будуть продовжуватися. Тобто цей ефект буде збільшуватися. Ніхто ж не каже про те, що це може бути миттєві наслідки. Тобто вони поступові, вони накопичувальні, мають накопичувальний характер, їх потрібно продовжувати.
Денисе, до зустрічі.